Сьогодні в програмі буде брати участь протестантська церква, яка знаходиться по вулиці Російська, тридцять, за сприяння якої також буде проводитися це дійство. І як керівник або як організатор цього дійства хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час послухати, почути. І після завершення, коли завершиться наша вистава, коли завершиться концерт, там будуть видаватися справа і зліва на виході діткам ви будете показувати ваші білети, а вам в обмін на ваші білети будуть що давати? Подарунки вам будуть давати. Тому ми дякуємо тим, хто поучаствував подарункам, церквам. За одне, як радник голови району з релігійних питань, я хочу подякувати голову району за те, що це той голова району, який дуже сильно опікується батьками, дітьми і біженцями. І ви знаєте, дуже часто дев'яносто процентів розмов, які ми з ним ведемо по телефону, і не тільки по телефону, це постійно, як ми можемо допомогти людям, як ми можемо допомогти людям. Тому я би хотів подякувати голові району за його піклування. Я би хотів подякувати Марині Васильівні. Давайте подякуємо. Хотів подякувати Марині Васильівні, яка очолює відділ сім'ї, молоді і спорту, за те, що і вона також сприяє цьому, допомагає цьому. Тому Дарницька адміністрація цьому допомагає. Ми вас дякуємо, люди. Дай Боже, щоб всі адміністрації використовували всі можливі ресурси, в тому числі і релігійні, в тому числі і духовні, ну, звичайно, і соціальні, і інші, для того, щоб допомагати. Шановні батьки, діти, хай вас Бог рясно благословить. А зараз ми запрошуємо, буде виступати гурт «Козацька Покрова». Давайте їх привітаємо.